Новий генеральний директор сі ді Projekt Red Адам Бадовський дав невелике інтерв'ю Reuters, в якому розповів про плани компанії на найближчий час. За його словами, студія очікує, що над проєктом під кодовою назвою Polaris, це, я нагадую, Відьмак чотири, до середини цього року працюватиме близько чотирьохсот осіб. Гра знаменує собою початок нової трилогії у всесвіті Відьмака, і хоч про дату виходу не йшлось, але аналітики прогнозують, що це буде десь двадцять шостий — двадцять сьомий роки. З огляду на те, що якихось трипл ей релізів від проєктів не слід чекати, та й з онлайном поки не задалось, тому як мінімум декілька років одна з найбільших відеоігрових компаній Європи житиме виключно за рахунок продажів її минулих хітів, як то Відьмак три і Cyberpunk двадцять сімдесят сім, з підтримкою якого студія лише нещодавно покінчила. І, до речі, про Cyberpunk. Сиквел зараз офіційно знаходиться на етапі концептуалізації, а до кінця року над ним має працювати близько вісімдесяти осіб. сі і о компанії Михайло Новаковський сказав, що сі ді Projekt зараз розглядає можливість додавання мультиплеєру у сиквел, як це раніше планувалось для Cyberpunk двадцять сімдесят сім, але проблемний запуск змусив проєктів скоригувати свої плани, чого вони й не хочуть допустити знову. Бадовський наостанок вирішив торкнутись теми штучного інтелекту і сказав, що, на його думку, він зможе тільки покращити певні виробничі процеси, але ніяк не замінити людей. А ви чекаєте нового Відьмака? Як гадаєте, за кого ми там гратимемо? Бо мені здається, що цей проєкт наробить неабиякого галасу. А тим часом, дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Тут буде дуже багато цікавої інформації і про українську Elden Ring, і про демо STALKER два, і ще дуже всього багато класного. Тож не перемикайтесь і поїхали. Ну що? <laughs> Ви просили, я зробив. Як вам Mortal Kombat? Ні, не відеоігри, а той, що останній був екранізований. Адже днями завершили знімання фільму Mortal Kombat два, сиквел перезапуску двадцятого року. Про завершення зйомок у своїх соціальних мережах відрапортував продюсер фільму Тодд Гарнер. Коли чекати прем'єру фільму або хоча б на трейлер, невідомо, адже у студії сильно збились плани через страйк акторів, який розпочато було у перші дні знімань фільму. Та й роботи по постпродакшену і графіки, я гадаю, в такому фільмі ще дуже й дуже багато. Square Enix хоче змінити свої позиції на ринку відеоігор. За словами президента студії Такаші Кірю, в інтерв'ю, яке дав він у листопаді інвесторам, вони планують в майбутньому випускати менше релізів, але які будуть значно різноманітнішими. Наразі всі знають Square Enix саме як розробників великих ар пі джі, а на питання, що ж заважає компанії у досягненні стійкого зростання і своїх бізнес-цілей, президент Такаші відповів, що справа в обмеженому різноманітті портфоліо компанії і відсутності сильного маркетингу. Маркетинг, зрозуміло, більше грошей у рекламу і нові способи залучення клієнтів. А от з різноманіттям вже проблемніше, адже тут або доведеться змушувати своїх розробників працювати у незнайомих їм жанрам, або навіть придбати декілька студій. Але знову таки, нафіга тоді Square Enix продали свої чи не найгучніші на заході франшизи як то Deus Ex чи Tomb Raider, які вони віддали разом з європейськими студіями до Embracer Group за доволі смішні триста мільйонів. Можливо, вони готувались до безуспішного поглинання якимось Xbox або Sony. Хто знає. Хоча яка б компанія не випускала нові ігри про Лару чи Deus Ex, в будь-якому випадку для грання в них потрібна потужна ігрова машина, як, наприклад, флагманський ігровий ноутбук рог Strix Scar вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Це перша модель серії рог з приголомшливим вісімнадцятидюймовим дисплеєм Mini ел і ді з технологією рог Nebula ейч ді ар. В ньому просто якась рекордна потужність, адже всередині процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцятого покоління і відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто для ноутбуків із ті джі пі, тобто максимальною графічною потужністю в сто сімдесят п'ять ват з підтримкою оперативної пам'яті ді ді ар п'ять до шістдесяти чотирьох гігабайт. Щоб уникнути перегріву, вам допоможе ефективна система охолодження з трьома вентиляторами, вентиляційні отвори по периметру ноута та рідкий метал Conditioned Extreme на центральному та графічному процесорах. Якщо ви бажаєте йти в ногу з часом і купувати тільки найновіше і найкраще, то зверніть увагу на Asus рог Strix Scar вісімнадцять за посиланням у описі. Колись армія США дуже активно намагалась залучити до себе людей на контракт через відеоігри, а особливо через мілітарні шутери, як то Call of Duty. Не те, що вони і зараз цього не робили, просто вже не у таких масштабах. І от нарешті і Британія побачила у цьому справжні перспективи, хоча вони пішли дещо іншим шляхом. Завдяки інструментарію Fortnite Creative було створено спеціальну карту, яка називається Operation Belong. Рекламою цієї мапи поділився один із офіційних акаунтів британської армії. В ній було зазначено, що мапа не спонсорується, не підтримується та не адмініструється Epic Games, і що реліз заплановано в найближчі дні. З часом рекламу видалили, і The Gamer звернувся з коментарем до Epic, і ті сказали, що карта досі проходить модерацію. І дещо дивно, що Epic не обрубали цю ідею в корені, бо в правилах до режиму Creative зазначено, що його заборонено використовувати для просування вступу до армії. Ці дії британських військових сил піддались великій хвилі обурення, адже це Fortnite, і хоч в нього і грають люди різного віку, але основу все ж таки складають діти. Навіть звучали вигуки, що британська армія вирішила з дитинства залучати потенційних військових, тому що готуються до Третьої світової. Невідомо, чи карта таки пройде сертифікацію, але якщо так, то вона представлятиме із себе полігон, щоб відточувати навички на різних видах зброї. А офіційний аккаунт армії Великої Британії транслюватиме це у себе на Twitch. Якщо вже відомі якісь нові деталі про цю ініціативу, то напишіть, будь ласка, в коментах. Ну і звісно ж, дайте знати, як в нас, на вашу думку, потрібно робити рекрутерську кампанію І чи підходять для цього відеоігри. У жовтні двадцять другого року вийшла Mario Rabbids Sparks of Hope. Це сиквел покрокової тактики Mario Rabbids Kingdom Battle. Проект отримав непогані оцінки критиків і гравців, але от продажі не поперли, і рік тому Ubisoft визнали гру провальною з фінансової точки зору. Хоча насправді реклами там в неї не те, що було багато. Зараз, коли вже пройшов якийсь час, портал ві джі сі повідомляє, що гра, ймовірно, через знижки в сторі і постійну контентну підтримку змогла продатись тиражем у три мільйони копій. Для порівняння, перша частина за п'ять років продалась тиражем в десять мільйонів копій, тобто в сиквелу плюс-мінус такий же темп, хоч і був дуже загальмований старт. Тому, знову ж таки, варто розуміти, що якщо гра хороша і має гарний сарафан і потенціал, то навіть з поганими початковими продажами зможе в підсумку бути успішною. Ну і в тему до Маріо. Робота над іграми для Nintendo Switch два вже ведеться. джі ді сі провели опитування трьохсот тисяч респондентів, які працюють в ігровій індустрії, і вісім відсотків з них заявили, що працюють над іграми для наступної Switch. Для порівняння, вісімнадцять відсотків з цих респондентів сказали, що досі працюють над іграми для оригінальної Switch, тому вже найближчим часом можна чекати Switch два. Але й перший не залишиться ще як мінімум декілька років без релізів. Втім, варто розуміти, що опитано не таку велику кількість розробників, тим паче не забуваємо, що основний локомотив продажів консолей Nintendo – це їх внутрішні студії. А тому ці цифри доволі умовні. У Piranha Bytes проблеми, але поки рано їх списувати з рахунків. Розробники таких легендарних серій рольових ігор, як Gothica, Risen та Elex, виклали у своєму твіттері офіційне звернення до фанатів, де підтвердили, що вони зараз знаходяться у скрутному становищі. Однак у них дійсно хороша команда розробників, тому вони зараз шукають партнера, тобто видавця, для створення їх нового проєкту. Фанати під даним дописом висловили слова підтримки і дали іншу ідею – запустити Kickstarter кампанію, адже для багатьох Piranha Bytes створила ігри, які запали назавжди в їх серця. А ви б підтримали на Kickstarter, не знаю, реліз нової готики? Інженер науково-дослідницького підрозділу Disney Лені Смут представив свій новий винахід, який називається HoloTile. Це така собі спеціальна поверхня, яка значно полегшить переміщення у ві ар-проєктах і зробить його більш реальним. Ідучи по цій поверхні в реальності завдяки спеціальним механізмам, ви залишатиметесь на місці, але у ві ар ваші рухи будуть зчитані. Тобто тепер при грі у віртуальній реальності не буде жодних обмежень відносно простору вашої квартири. Адже куди б і скільки б ви не йшли, за межі поверхні ви вийти не зможете. А найцікавіше, що нею можуть користуватися одразу декілька людей і будуть ходити один незалежно від одного. Хоч Disney і представила загалу даний пристрій, але невідомо, коли його слід чекати в продажах, та чи взагалі слід. Є ймовірність, що вони або вже ведуть переговори з представниками різних ві ар-периферій стосовно співпраці, або розробляють якусь власну. Знову ж таки, можливо, це буде для їхніх парків Disney, а не для якоїсь, а не для якогось ві ар-шолому, тому, ну, будемо бачити. Microsoft, схоже, що повільно, але вбиває Halo Infinite. У портфоліо Microsoft є декілька live-service ігор, які на старті були доволі бідними на контент, але через роки розвитку отримали фанбазу і визнання. З Halo Infinite сталася дещо схожа ситуація. Гру сильно критикували на релізі, хоч у неї і був доволі непоганий старт мультиплеєру. Але через роки і багато оновлень фанати Halo ще більше полюбили багатокористувацький режим Infinite, а минулої осені навіть почали говорити, що гра нарешті у найкращому своєму стані і саме час в неї повертатись. Щоправда, це не сильно вплинуло на популярність гри, яку в Steam зараз грають в піку десь вісім тисяч гравців. І днями триста сорок три Industries провели стрім, на якому розповіли про наступне велике оновлення гри, яке додасть нову арену, операцію та багато іншого. Вийде оновлення тридцятого січня, але воно не стане шостим сезоном підтримки. Наприкінці стріму триста сорок три повідомили, що більше жодних сезонів не буде, і вони зосередяться на менших, але частіших оновленнях. Тож схоже, що це початок кінця Halo Infinite. Тим паче, що один із директорів студії Брайан Джарард підлив масло у вогонь, сказавши, що у них є команда, яка працює над підтримкою Halo Infinite, додаткові ж команди прискорено працюють над іншими проєктами. Ймовірно, малось на увазі нові ігри в серії Halo, про які ходять чутки останніми місяцями. А пам'ятаєте, як вони на релізі казали, що Infinite буде платформою для розвитку наступних ігор, доповнень і так далі? Схоже, щось пішло не так. До релізу Suicide Squad Kill the Justice League залишилось всього декілька днів, і розробники вирішили поділитись подробицями лайв-сервісності даного проєкту. В грі будуть сезони, які триватимуть десь декілька місяців. Вони додаватимуть в гру нових ігрових персонажів, зброю, сюжетні місії та багато чого ще. Весь контент сезонів, окрім косметики, буде повністю безоплатним для власників гри. Ігрових персонажів додаватимуть із різних альтернативних всесвітів, а першим із них буде Джокер, який потрапив туди по волі лиходія Брейніака. Виглядає він надто комічно і навіть всрато, як для Джокера, і взагалі не, не страхітливий зовсім, на відміну від того, який був, наприклад, у попередніх іграх серії Arkham. Виходить гра вже другого лютого, а старт першого сезону запланований на березень. І поки Rocksteady намагається хоч якось зробити вигляд, що хоч трохи зацікавлені у грі Suicide Squad Kill the Justice League, її співзасновник Сефтон Гіл та Джеймі Вокер створили нову студію hundred Star Games. На сайті Great Place to Work студію описують як стартап із невеликою командою зі ста ветеранів індустрії та молодих талантів. Якраз hundred Star, як ви зрозуміли. Штаб-квартира студії базуватиметься у Лондоні, а націлені hundred Star Games на трипл ей релізи, однак поки невідомо, чи вони самі створюватимуть ігри, чи видаватимуть їх, чи те і інше. Мушу сказати, що дуже вдало вони <laughs> підібрали час анонсу, коли Warner Brothers запускають рекламу Suicide Squad, яка і нафіг нікому не потрібна. А тут ще й нова студія від ветеранів індустрії і колишніх представників тої самої істинної Rocksteady.
Кек. Про творців найкращої ігроїзації Бетмена поговорили, а як щодо інших розробників ігор серії Arkham? Ви ще ж пам'ятаєте про існування спін-оффу Batman Arkham Origins? Грою займались Warner Bros. Montreal. Так ось, один з акторів озвучення Джеймс Кітон в прямому ефірі на Twitch розповів, що він мав зіграти Деміана Вейна, сина Брюса, головного героя у грі з кодовою назвою Project Sabbath. Гра мала бути незалежною від серії Arkham, але все обломилось, як каже Джеймс, через масивний злив деталей гри, включно з виглядом персонажів і сюжетом. За чутками, Деміан мав боротися з організацією Суд Сов. Хоч цього і не сталося, але Суд Сов перекочував до іншої гри від Warner Bros. Montreal. Славнозвісна, чи скорше горе звісна, Gotham Knight. Obsidian завітали на офіційний подкаст Xbox, де більше розповіли про свій майбутній рольовий проєкт Avowed. Розробники під час розмови зробили великий акцент, що це ролівка з орієнтацією на гравця та його вибори, від яких і залежатимуть подальші події. Ви самі визначатимете, ким ви хочете стати у цьому світі. У грі буде велике, а головне різноманітне дерево навичок, в якому ви зможете комбінувати скіли та зброю так, щоб зробити ваш ігроладний досвід унікальний. Але все це знадобиться не тільки під час боїв, а, наприклад, для знищення різних бар'єрів, щоб відкривати нові території. Ваші супутники у грі будуть справжніми живими партнерами, кожен з яких матиме власну глибоку історію і навіть даватимуть корисні, а деколи і не дуже поради. Проте моя мантра, що немає здорових, є недообслідувані, зробила ще один виток. На жаль. Як повідомляє GameDev, студія Obsidian працювала з російською аутсорс-компанією над Avowed. Називається ця аутсорс-компанія Blackstein Studio. І хоч вони формально базуються в Казахстані Алмати, все ж за підрахунками через свій російський офіс в Санкт-Петербурзі, який вони, звісно ж, не розпустили, студія заплатила близько сорок тисяч доларів податків в російський бюджет за двадцять другий рік, тобто приблизно сто еф пі ві дронів. Знову ж, вкотре наголошую, що наша ціль не бойкотувати як божевільні все підряд, а навпаки, активно пояснювати вестернам, що так робити не можна, це погано і в жодному разі неприпустимо, бо таким чином, здавалось би, безневинними діями вони сприяють геноциду українців. І це потрібно популярно доносити їм всіма можливими способами. До речі, не тільки західні компанії, як то Obsidian чи Larian, по причинам економії чи власної необачності спонсорують воєнні дії в Україні. Я зараз говорю про українських глядачів. Як нещодавно підрахувала «Економічна правда», щонайменше, я наголошую на слові щонайменше, п'ять мільйонів доларів було заплачено податків в російський бюджет з українських переглядів російського контенту на YouTube та прослуховування їх музла на стримінгу. Я не буду вдаватись сильно в подробиці, як це працює, бо хто б там не сплітав, що вони не отримують кошти з українців, це все маячня. Отримують і дуже багато. Загугліть цей ролик «Правди» на YouTube, його дуже легко знайти, там все детально розписано. Але, як на мене, хлопці, проводячи це розслідування, дуже применшили цифри, які є насправді. Тому вкотре наголошую, що окрім того, щоб напихувати вестернам, також майте на увазі, що, можливо, ваші друзі або ваші родичі споживають російське і самі займаються спонсорством тероризму у власній країні. Ви ж мої найкращі і неповторні. Сподіваюсь, що не дивитесь росіянців і займаєтесь виключно спонсорством власного війська і, можливо, трішки українських контент-мейкерів. Дякую всім, хто підтримує мій канал, особлива подяка ось цим фантастичним людям. Ви найкращі. Final Fantasy шістнадцять незабаром вийде на Xbox Series X та S. Як мінімум, так вважає популярний інсайдер Special Nick. Про це він розповів у The Infinite Podcast. Нік не знає, коли одна з найкращих ар пі джі минулого року завітає на Xbox, але з огляду на те, що термін дії ексклюзиву пі ес п'ять спливає у червні цього року, то порт не слід чекати раніше третього кварталу. Ці чутки доволі надійні, адже саме Нік повідомив, що Visions of Mana від тих же Square Enix з'явиться на Developer Direct, яка прийшла минулого тижня, приурочена там чотирьом іграм від внутрішніх студій Xbox і Visions of Mana. За його словами, джерело, яке поділилося з ним інформацією про Visions of Mana та Final Fantasy шістнадцять, одне і те ж. Тому, справді, доволі надійна інформація. Але не все так весело і кольорово в царстві Xbox, адже нещодавно, за інформацією Джейсона Шрайера, стало відомо, що Microsoft звільнили тисячу дев'ятсот співробітників зі свого ігрового напрямку, включно з працівниками щойно придбаної за шістдесят дев'ять мільярдів доларів Activision Blizzard. Більше інформації обіцяють в найближчий час опублікувати на The Verge. Цифри, якщо чесно, просто вражаючі в дуже-дуже поганому сенсі цього слова. Фанатам Hollow Knight приготуватись, але, на жаль, це не новина про Silksong. Хоча, як подивитися, з якогось боку, це, мабуть, також сиквел. Китайський видавець Substar Games і розробник Gami Studio анонсували двовимірний платформер Metroidvania з елементами Souls, яка має назву Deviator. Якщо ви зараз виключно слухаєте, то рекомендую все ж звернути увагу на ваш екран. Deviator – це буквально китайський клон Hollow Knight. Фанати, мабуть, навіть не знають, що відчувати, адже з одного боку це відверта калька їх улюбленої гри, яка навіть не соромиться красти більшість елементів, що нам, в принципі, жахливо. А з іншого боку, сиквел вони чекають надто довго, а ця штука могла б стати, ну, такою собі заміною на якийсь час. Одним словом, побачимо, як буде, бо реліз заплановано на цей рік, а демка стане доступною першого лютого в Steam, де всі ми і дізнаємося, чи варте воно взагалі того. Paradox Interactive анонсували Prison Architect два. Це сиквел популярної стратегії про будування в'язниць. Головною відмінністю від оригіналу стане плавний перехід гри з два де у три де. Реліз відбудеться двадцять шостого березня на П К та консолях нового покоління. Підписок багато не буває. Днями портал GameRant повідомив, що Epic Games готують власну підписку для свого лаунчера. Про це свідчить нещодавній витік, в якому зазначається, що підписка матиме місячний та річні плани. Також є ймовірність, що буде можливість її об'єднати з і ей Play від Electronic Arts або з підпискою Sony на П К.
про яку також був витік з документів розробників Спайдермена. Нагадую, що це вже буде не перша підписка від Epic, адже як мінімум декілька років існує Fortnite Crew. На момент написання сценарію Game Rant вже видалили свою статтю, тому можливо, що це була або помилка, або їм Epic настукали по башці. двадцять другого січня двадцять четвертого року офіційно закрили сервери, мабуть, що найбільшого скаму у відеоігровій індустрії – The Day Before. Але не спішіть сумувати, адже сі ді Action повідомляє, що якути з Fntastic ще за декілька місяців до релізу The Day Before, якщо це можна так назвати, почали роботу над своєю новою грою. Це має бути мобільний проєкт, і схоже, що ті співробітники, які залишились в студії, досі ведуть над ним роботу. Ось такий ось він бізнес по-русски. Схоже, що на нас чекає The Day Before два, на який, скоріш за все, знову поведуться... Ой. Нещодавно трейлер джі ті ей шість перетнув позначку у сто сімдесят мільйонів переглядів. Трошки більше, ніж за місяць він зміг обійти трейлер Майнкрафту і стати другим за переглядами серед всіх трейлерів відеоігор в історії. На першому місці досі знаходиться трейлер мобільного ранеру Subway Surfers, у якого триста шістдесят один мільйон переглядів. Але варто відзначити, що таку цифру досягнуто за інтервал у понад одинадцять років. З огляду на темпи, думаю, що трейлер джі ті ей шість поб'є цей рекорд ще до виходу самої гри. Хоча навіщо люди передивляються одні й ті самі трейлери? Не знаю. До речі, там флоридський Джокер знову <laughs> звернувся до Rockstar. Він вже не просить грошей. Схоже, що юристи йому пояснили, що він ніяк не переможе корпоративну машину Take-Two, але тепер він сподівається, що йому хоч дадуть озвучити персонажа, змальованого з нього. Ну, а також він просить, щоб його персонаж був внесений в сторілайн і мав там більше діалогів і взагалі був важливий. Знаючи Rockstar, вони <laughs> навіть не відпишуть йому і нічого не, не скажуть. Ну, типу, come on. Нарешті, нарешті зіграти у Elden Ring можна із українською локалізацією. Користувач Steam з ніком LikeABot виклав посібник з власним українізатором на гру, де перекладено все, крім шаблонів для повідомлень. Тому якщо ви відкладали пограти в Elden Ring, то саме час. Тим паче, що за чутками дуже скоро з'явиться величезне оновлення для гри. Доповнення, тобто. Ну і в тему до української локалізації кілька цікавих анонсів. Студія Funday Games у березні минулого року анонсувала гру Deep Rock Galactic Survival. Це одноосібний рогалик з видом зверху і елементами виживача. Граючи за дворфа копача, вам доведеться досліджувати планету Гоксес і протистояти всім її різноманітним жителям. Реліз гри у дочасному доступі запланований на перший квартал цього року. І тепер бусинки з Unlock Team повідомили, що гра матиме текстову українську локалізацію, тому спішіть її додати в список бажаного. До речі, оригінальна Deep Rock Galactic теж має українську текстову локалізацію. У дочасному доступі Steam вийшов кооперативний ер пе ге-виживач Enshrouded, щось типу Valheim, тільки у стандартному фентезійному світі з магами і драконами. В грі багато різних способів переміщення, що значно вирізняє її поміж інших виживачів, де ви здебільшого ходили на своїх двох або максимум переміщались верхи на якійсь тварині. Важливий цей анонс тим, що в грі також є текстова українська локалізація.
Тому рекомендую придивитися, до неї зараз також прикуто дуже багато уваги. Sony активно продовжуватиме освоювати П К ринок. Згідно витоку від співробітника Nixxes Software, двадцять четвертий рік знаменує собою ще більше портів основних тайтлів Sony на П К. Якщо ви не знаєте, хто такий Nixxes Software, то це не страшно. Це одна зі студій Sony, яка в основному займається портуванням ігор на П К та допомозі в цьому іншим студіям. У дописі на фор чан автор зазначив, що цього року пекарям слід чекати The Last of Us Part два, Ghost of Tsushima, Demon's Souls та Gran Turismo сім. Ну, за Ластуху ми і так здогадувалися, адже ремастер для чогось та й створювався. Щодо ремейку Demon's Souls і Ghost of Tsushima, автор допису зазначає, що це займе більше часу, адже у студії раніше не було досвіду у портуванні ігор на П К. І так, ремейк Demon's Souls робили не From Software, а Bluepoint Games. Також в дописі було зазначено, що наступного року на П К вийде Marvel Spider-Man два, що ми дізналися з великого витоку Insomniac. А найцікавіше те, що плануються і порти значно старших ігор PlayStation, як от Infamous Second Son. Ну, правда це чи ні, а як мінімум дві гри від Sony слід чекати цього року на П К. Це Helldivers два та Horizon Forbidden West Complete Edition, адже вони офіційно підтверджені. Хоча весь ваш скепсис відносно даної інформації може розвіяти Кенічіро Йошіда, гендиректор Sony. Він в інтерв'ю заявив, що хоч PlayStation і залишається для них пріоритетною платформою, але вони мають намір поширювати свої ігри на якомога більша кількість пристроїв, включно з П К, мобілками та хмарою. E A анонсували і одразу випустили в дочасному доступі Plants versus. Zombies три. Класичний оборонний геймплей із новими видами рослин та зомбі, які значно мають урізноманітнити можливі ситуації. Проєкт розроблявся спеціально під смартфони і доступний наразі виключно у Великій Британії, Нідерландах, Австралії, Філіппінах та Ірландії. Під час раннього доступу розробники хочуть зібрати фідбек, щоб зрозуміти, куди їм рухатись далі. Коли відбудеться повноцінний реліз або гра стане доступною в Україні, наразі невідомо. billbil-kun, популярний інсайдер, якого я так часто згадую у своїх випусках, повідомив, що повна назва ді ес два, яку Коджіма зі своєю студією анонсували на The Game Awards двадцять два, буде Death Stranding два On the Beach. А також він додав, що нову інформацію про сиквел слід чекати у найближчі два тижні. З огляду на чутки про новий State of Play, який зараз нібито має привести Sony, схоже, що саме там і презентують повноцінний сиквел Death Stranding. Наразі нічого, окрім того, що гра вийде на пі ес п'ять, невідомо. Просіть, не просіть, а демки не буде. Після чергового переносу релізу STALKER два фанати в офіційному Discord-сервері серії вирішили звернутись до розробників. Один із користувачів написав пропозицію випустити демку гри STALKER два у відкритий доступ, адже багато людей не мали можливість спробувати її на всесвітніх виставках зі зрозумілих причин. Це нібито має підігріти інтерес фанатів і допомогти у виявленні всіляких багів на реальних збірках П К звичайних юзерів. Цю ідею багато хто підтримав, і тоді вийшла Артеміда, адміністраторка серверу, і сказала, що це непогана думка, але рішення студії не змінилось, і планів викладати демку немає. За її словами, це навпаки може спричинити певні затримки релізу, на який всі чекають понад десять років. На мою особисту думку, такої демки не слід чекати. Хороший приклад – це та ж Elden Ring, яка випустила закриту демку тільки на консолях для обмеженого кола користувачів, і яку зламали і вийшли за обмеження демки вже в перший день доступу. А щоб такого уникнути у випадку з Сталкером, треба взяти окремий кусок гри, його повністю вирізати з великої гри, створити таку собі малесеньку гру, що якби не має ніякого сенсу в даній ситуації для студії, яка і так перенесла двадцять разів свою гру і гадаю, що знаходиться в нефіговому такому кранчі. Тож доопрацювання тієї демки, що була, забере в них купу часу і ресурсів, яких в них і так не вистачає. Тому краще все ж чекати на повноцінний реліз. Але мені цікаво, звісно ж, почути і вашу думку. В нас насправді не було виставок, де взагалі випускати демо гри в Україні. Але тут нещодавно анонсували фанкон від частини організаторів, які раніше робили Комікон Україна. І там, окрім косплею, настільних та комп'ютерних ігор, книжок, коміксів та іншого, є згадка про презентації від книжкових видавців, зустріч з авторами фентезі, виступ Люмос Оркестра та, що найголовніше, презентації від розробників ігор. І ось тут дуже легко може бути презентація демки по Сталкеру. Принаймні, це найбільш реальне місце, де вона може з'явитись до релізу в Україні. Сподіваюсь, у оргів фесту все вийде. Тим паче, що частину прибутку організатори відправлять на Зе Ес У і обіцяють проводити на території тематичні збори на підтримку нашого війська. Тож чекаємо анонсів, можливо, справді українці на цьому фесті зможуть пограти в демо Сталкера до його виходу. Головний відеоігровий хіт січня, якщо не року, гра Palworld вийшла у дочасному доступі в Steam та на Xbox і одразу ж в Game Pass. Що це? Чому ви вперше про нього чуєте? Ну, дивно насправді, бо я вже відео про це зробив, <laughs> але менше з тим. Це виживач, який копіює концепт Ark Survival Evolved з покемонами від Nintendo і деякими елементами Зельди. Тут вам доведеться багато чого крафтити, будувати споруди і, головне, ловити палів. Це як покемони, але не покемони, ще й з пушками. Всього за декілька днів після релізу вона вже поставила купу рекордів. Steam в неї грало в піку понад два мільйони користувачів, і цифра продовжує рости. Вона вже друга по одночасному онлайні в Steam. Обігнала сі ес го і Dota два, попереду тільки пабг. На момент написання сценарію тираж гри склав уже вісім мільйонів копій, це щось за п'ять днів. Це просто шалений темп, а Дон МакГоуен, який довгий час очолював юридичний відділ у Pokemon Company, назвав гру нісенітницею, і він дуже здивований, як це змогло так далеко зайти. Тим часом майже моментально було створено мод по покемонах, на який накинулись юристи Nintendo, а розробники Palworld допомагають їм у його видаленні. Nexus Mods взагалі сказав, що буде видаляти всі такі моди, щоб не тригерити Nintendo. Ну а як я вже сказав раніше, я зробив огляд гри, тому можете ось тут ось глянути за вспливачкою його. Е, кому цікаво, зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. Дякую всім за перегляд, не забувайте за вподобайки, підписочки. До зв'язку, люблю вас і дай Боже!